І можете, кому важко, візьміть дзеркало. Ш, В, Е, губки притримали Ш, В, ко, вол, волосся. Тепер Ш, во, відпустили, во, коні мої коні. Cheveux, chevaux, cheveux, chevaux, cheveux, chevaux. І поставте плюс, хто зараз почув і зрозумів нарешті, бо, знаєте, багато років працюю, але все одно є, о, мільйон плюсів. О, і оце зафіксуйте, оцей момент, і дуже класно зафіксувати себе на камеру. От ви attraper зловили і зафіксуйте себе, бо потім а, м'язова пам'ять може забути, якщо ви не проговорите, і візуальна може забути, якщо ви мене забудете оцю картинку, тому зафіксуйте. А Тетяна пише, пам'ятає це відео. Цьому відео майже рік. Рік, рік тому я його публікувала, перший потік фонетики.